Всім привіт, друзі! З вами знову я, Ілля Мартинюк, і я вас вітаю на каналі Ілля Ukrainian. І сьогодні я буду далі продовжувати грати в гру MadOut два, там де наше завдання знайти машини в цій грі. І ми будемо шукати ось таку машину, яку доволі важко знайти, а потім ось цю. Я вибрав собі ось таку, такого японця. Ну, це ма... А, ні, Infiniti. Я подумав, що це Mazda, але ні, це Infiniti. Я не пам'ятаю, якого, якої це країни е, машина, з якої. Тому, ну, Infiniti, таку оранжеву тачку. Ну, як ви пам'ятаєте, в попередній серії ми не могли знайти декілька хвилин. Тобто там відео останні хвилини три ми шукали цю машину, але ми не змогли її знайти. Е, це якщо ви пам'ятаєте. А якщо ні, то, будь ласка, вийдіть з цього відео і подивіться попередню частину. Е, є, так. Дуже, дуже рекомендую вам подивитися всі три частини, щоб зрозуміти. Ну, в першій частині я е, розказую, як це зробити. Тому, а головне, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях ігри, в які ще пограти. Ну і не забувайте ставити лайки, звичайно. Ну, ось я вже їжджу, їжджу, а машини ніде нема. До речі, ця машина дуже швидка, вона їздить двісті. Е, ну, ось вже двісті, ось вже двісті є, тому... Але я думаю, не так буде. Нормально. Ну, машина реально швидка, двісті кілометрів на годину. До речі, е, якщо, якщо ви хочете, е, цікавий бонус від мене, якщо ви граєте без інтернету, тобто ви заходите без інтернету, без Wi-Fi чи без мобільного інтернету, вам пише е, така табличка, типу, щось не вийшло підключитися, е, і дві, і дві таблички. Без інтернету і, ну, пере-, перепідключитися. Нажимаєте без інтернету і просто граєте без інтернету. Але який це бонус дає? Це дає вам дуже величезний бонус, бо, бо, бо тому що, тому що воно дає вам, коли ви заходите в гру вже, коли ви біля свого будинку, вам дається автомобіль, е, дуже швидкий, це, напевне, найшвидший автомобіль в грі, ну, після там автомобілів за сто мільйонів, е, і більше.
Так, це доволі дорогий дуже автомобіль. Е- за сто мільйонів. Але це безкоштовний, двісті п'ятдесят кілометрів на годину їде, їзде, їде цей автомобіль. двісті п'ятдесят кілометрів, ви тільки вдумайтесь, двісті п'ятдесят. Е, і додатково вам дається А К сімдесят чотири, пістолет та сім чотири. І це все, якщо ви будете грати без інтернету. Доволі великий бонус, скажіть, як для гри без інтернету. Ну, тому я на, я на перервах в школі е, дуже, ну, доволі часто граю без інтернету. В мене в класі, в принципі, інтернету тут нема майже. Е, тобто є в школі, але в класі через це і просто там дуже багато стін. Тобто у нас ми майже крайні в школі. У нас там кабінет інформатики, оце в нас кабінет інформатики, інформатики, який стоїть майже в кутку школи, е, є Wi-Fi. Є Wi-Fi роутер, правда, у нас їх кілька, їх навіть не кілька, а дуже багато, і навіть більшість школярів. Тобто включають роздачу і таке. Тому у нас тут декілька класів, і через ті, то, то, ну, через ті декілька стін, стін ще п'ять, десь п'ять стін, це, ні, навіть сім стін, через сім стін, шість-сім стін, воно не дуже гарний інтернет проходить, але в коридорі він доволі гарний. Ну, я ж гов-, дивіться, вже пройшло п'ять майже хвилин відео. В попередній частині пройшло три хвилини десь, дві-три хвилини відео. Хто хоче у-, поправити, поправте мене, якщо я, я щось не так скажу в коментарях. Пі-, підіть, подивіться в передню частину і поправте мене в коментарях, якщо я не так, якщо я не правий. Але і тут п'ять хвилин, тому давайте вже починати шукати, ну, інший автомобіль, я думаю. Хоч давайте ще трошки пошукаємо. Це разом вісім хвилин, сім-вісім хвилин, ви уявляєте? сім-вісім хвилин е, на два відео. За два відео, я майже два відео, тобто десь це десь е, половину відео, півтори відео я шукав. Ну ні, ну це неможливо. Добре, давайте скіпнемо його тим, що ми його купимо. Я все я купив. І наступна у нас ця, а потім ось ця. А потім там трактор. Добре, давайте. Ну, і така машина, вона в центрі не, не дуже, я її бачив. Але якщо пош-, добре пошукати, то я думаю, вона дуже швидко знайдеться. Я думаю, ось вже майже щ-, десь шість хвилин відео пройшло, ми, а ми досі без аварій. Це великий плюс.
Добре. Ну, поки що її тут нема. О! О! Це ж вона? Це вона має бути. А ну-ка. Дивимося. Е, так, це вона. Ну, це має бути вона, бо дуже-дуже близьких, ну, типу, дуже похожих машин в цій грі якби нема. Тобто так, тут, тут найбільше таких середніх машин. Іноді зустрічаються, от прямо от саме найперше, тут дуже доволі мало таких. Е, прям таких. Зараз шукаємо погрузчик. До речі, ми його знайшли в почат... на, на початку відео. На самому початку відео ми знайшли його, я його побачив. А зараз нам потрібно їхати вже. До речі, я дуже дякую вам, ви за попередні шість днів набрали цілих п'ять переглядів на моїх відео. Тобто, якщо там раніше було, я бачу, дивився відео декілька місяців назад, сім місяців назад і тільки два-три перегляди, то тут уже за п'ять днів, за, ну це ще шостий день, за шість днів вже п'ять переглядів. І вчора я буквально випустив відео, вже два, двоє людей переглянуло. Дуже вам вдячний за це. Е, особливо дякую е, в, в людині, в, в тебе нік Артем, Артемко, і далі, ну, типу як Артемко, але та, там далі написано Ко. Е, Артемко Ко, типу, виходить. Я можу догадуватися, хто це, але не буду відкрито говорити. Я маю здогади, хто це. Е, ну, але я, я в них не пев-, не впевнений, бо скільки, скільки ж Артемів на світі існує, дуже багато. Тому це може бути як і, як і людина, про яку я думаю, так і звичайна друга людина. Погодьтеся зі мною, от, от, от так хотів просто без аварій. Такі моменти були там, де я міг в аварії попасти, і, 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 і прям ось декілька хвилин до кінця відео, і прям в самий кінець я попадаю в аварію. Ще й в поліцейську машину. От взагалі. Люкс. Комбо. Добре. Давайте. Полетіли. Ну, на кольці воно іноді може бути, але найчастіше такі машини трапляються саме на, не на кольцях, а на прямій дорозі. Ось тут якийсь чувак подарив своєму другу е, преміум пропуск. Теж доволі дорога штука. У нас це шістсот гривень, вроді, якщо я не помиляюсь. Ну, іноді зі знижкою триста. триста десять навіть. Е...
О, прям під рекламу, прям біля мене поліція. Ось дивіться. Оп, увернусь, оп, увернувся. Добре, вже відео буде підбігати кінця, ми не знаходимо вже цієї автомобілі, бо вже і так десять хвилин майже відео пройшло. Е, всім велике дякую за перегляд цього відео. Знову ж таки, я радий, що хоч хтось мене дивиться, е, хоч декілька людей. І на цьому дякую. Е, скоро ви побачите відео, так що всім пока, всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео, пишіть коментарі. І всім до зустрічі. І всім пока.